Полтавські товченики. Будемо готувати підливку. Бажано, щоб була утка, гуска. Ну, якщо немає такого, то можна і з курочки робити. Зараз я куски м'яса, в мене утка, пообжарюю, складу в каструльку, а тоді буду показувати, що додаю далі. До гарного такого кольору піджарюємо. Ну і після того, як обжарила м'ясо, склала в каструльку, начистила чотири гарних цибулини полукольцями, накришила морквинку, стерла, лавровий лист посолила, поперчила за смаком, духмяний перчик укинула. Як почне кипіть, прикручую і хай собі тушиться м'ясо до готовності. Подлівка наша вже готова. Починаємо робити тісто на полтавські товченики. Я роблю півпорцію, бо на порцію там треба два стакани теплої води. Я роблю на стакан. Стакан теплої водички двісті мілілітрів, додаю двадцять грам дріжджі, у мене львівські, пів чайної ложечки цукру, пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки соди, погашеної уксусом. І це все зараз гарненько перемішаємо. І тепер будемо додавати муку. Муки треба додати стільки, щоб вийшло в нас дуже туге тісто. Скільки у мене вийде, я зараз відміряю і скажу вам, скільки вийшло у мене муки. Тісто замісила, не знаю, чи достатньо туге, але я відчуваю, що я більше вже муки не, не вмішу. У мене пішло три стакани двісті грамових муки. Мука білоцерківська. І тепер накриваю полотенечком і в тепле місце, хай підходить. Поки тісто підходить, приготувала часничок. Почистила і надавила на чесночницю. Підлива у мене зроблена заранше. Тістечко наше вже підійшло. І зараз будемо такі качати ковбаски і робити товченики. І тоді ось такими трикутничками порізала цю ковбаску. Ножик раз так, раз так, раз так, раз так. І виходять трикутники. Можна їх робити і кругленькими. Ну, мені Лариса написала робити такими трикутничками. Я так і роблю. І будемо їх варити на пару. Накриваємо кришечкою і п'ять хвилин хай кипить. п'ять хвилин минуло. І знімаємо наші товченики у миску. І зразу будемо поливати підливою. Поставила робити другу порцію на пар, на пару. Дуже цікаво, яке вийде блюдо на смак. Роблю перший раз. Після того, як уже всі товченики зварили, накладаємо по боках м'ясо і заправляємо часничком. Ну, часничком можна за смаком, хто більше любить, хто менше.
І беремо вилочку, вмочаємо гарно в підливку товченики, може це й галушки. Ну, дівчата писали, що товченики, значить хай будуть товченики. І смакотіще. Будемо пробувати.